Я хотів би <clears throat> підкреслити ще раз, що члени ДВК, деякі члени ДВК не були в змозі виконувати свої обов'язки. І за тим списком, який пропонувався по кандидатам, вони допустили технічну помилку, вони перепутали кандидатів.
Це буде виправлено?
Так,
Коли?
по одному, з приводу одного случаю вже помилка виправлена. Наскільки мені відомо, була заява ще на виправлення помилок ще по двом или трьом дільницям. Ну, я думаю, що до кінця дня це буде виправлено. Але я ще раз підкреслю, я не можу контролювати все.
А ви знаєте, як це зробити? Ну, тобто технічно це можливо взагалі?
Да, ми зв'язалися з нашим куратором. За порадою його я порадив працівникам, системникам, да, АІС, звернутися за технічною підтримкою до технічного відділу. На сьогодні в мене є інформація, що вони зверталися. Але в мене немає інформації, тому що я постійно знаходжусь в цьому приміщенні, я не виходжу.
Дякую. Тобто